Час плине, але методи не змінюються. За тривалу критику в обличчя владі ціною в життя п'ятнадцять років тому поплатився український журналіст Георгій Гонгадзе. Медійники постійно ставали жертвами агресії та насилля. На акул пера і сьогодні продовжують тиснути. Стосується це і наших сумських колег.
Ми розуміємо, що такі справи розкриваються, ну, за гарячими, як би мовити, оцими деньочками першими. На жаль, конкретних відповідей немає. Накопичується тома. Реально ніхто нічого не розслідує, а якщо розслідує, то не говорить.
На Сумщині з останніх випадків спалена машина редактора видання «Новий погляд Роменщини» Софії Абдукадирової двадцять четвертого червня і минулорічне побиття головного редактора газети «Панорама» Євгена Положія. Щодо останнього, справа й досі знаходиться на розгляді в прокуратурі.
До Ковпаківського районного суду міста Суми направлено обвинувальний акт за обвинуваченням одного з мешканців міста Суми у побитті журналіста. Наразі кримінальне провадження розглядається судом, рішення судом ще не прийнято.
Проте сам пан Положій до розслідування ставиться скептично.
За цей час було втрачено речовий доказ. Експертиза не змогла встановити і недостатньо виявилося калюжі крові, щоб встановити, чия це кров. Суди зробили все для того, щоб а, не був проведений мобільний моніторинг. Тим не менше, вийшли. Я опізнав одного, який зараз підозрюваний і який зараз притягається до суду. І мусило бути сьогодні чи завтра попередні слухання. Попередні попередні слухання перенесли.
Зазначимо, що за згадані нами скоєні злочини жоден із порушників досі не поніс покарання. Навіть у справі Георгія Гонгадзе. Загалом, за даними Ге Пе У, за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року тільки три справи, пов'язані з перешкоджанням журналістської діяльності, дійшли до суду. Хоча самих випадків нападів, підрахували в Інституті масової інформації, було у десятки разів більше. тридцять шість побиттів за вісім місяців. Євген Перестенко, Катерина Гладенко, Андрій Геращенко. На часі новини.